Розгляд письмових матеріалів продовжили сьогодні у справі щодо тернопільського акушера-гінеколога Ігоря Дячка. Його обвинувачують у неналежному наданні меддопомоги, що призвело до смерті немовляти.
Для вирішення питання, чи на одному з надрукуючих пристроїв виготовлення стрічки апарату КТГ вклеєні в медичну картку історії вагітності пологів номер 64, останні досліджувалися візуально при різних режимах освітлення під різними кутами за допомогою мікроскопу. При цьому встановлено, що частина стрічки від 1 по 15 відрізняється від частини стрічки від 16 по 21, інтенсивність забарвлення стрічок від 1 по 15 нанесена барвником речовини світло-сірого кольору, усі записи ледве проглядаються, на частину стрічок від 16 по 21 зображення нанесене барвником речовиною чорного кольору, чітко добре читаються усі знаки та позначення.
Що є ще один висновок експерта з цього самого приводу, і він протилежний цьому висновку. Перший висновок, який проводили тернопільський цей експерт, дав визначення, що неможливо встановити. Другий висновок дав протилежний висновок.
Результати дослідження КТГ, тобто кардіотокографії, були записані на диск. Його переглянули у залі суду. Щоправда, без пояснень фахівця важко зрозуміти, що саме там зображено.
Пізніше, коли ми будемо досліджувати висновок судово-медичної експертизи, це КТГ якраз і надавалося на дослідження. І відповідно за рахунок, що з часом в речовому доказі, а саме в медичній документації КТГ вицвіло, документом, який підтверджується КТГ, де встановлюється серцебиття, якраз є і на цьому диску, і у висновку експертизи.
Розгляд справи продовжать у суді 18 квітня. Нагадаємо, у сім'ї Михайла Ярника та Галини Семак малюк народився 5 квітня 2018 року. Та маленький Матвій прожив лише 4 дні. Батько переконаний, це тому, що лікарі, які тоді були біля породіллі, не прийняли рішення робити кесарів розтин. Але хто винен у смерті немовляти, крапку поставить суд.